Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні ми робимо аналіз погоди в періоді, це в нас осінь 2025 року. На кожен місяць ми вже склали такі прогнози. Ми вивчаємо, як впливають планети на погоду на Землі, і знаємо завдяки тому, що вчимося цій науці, що найбільше впливають на нашу погоду, на погоду на Землі, три планети – Марс, Венера та Меркурій. Але перед тим, як ми будемо розглядати, я хочу це питання на осінь, хочу нагадати, що зараз на Землі змістився магнітний полюс. Не географічний, а магнітний. А в зв'язку з цим змінюються і будуть продовжувати змінюватися кліматичні пояси. І цей період буде продовжуватися, саме він зараз почався, в 2025 році буде продовжуватися до 2094 року. І вже в 2094 постійно, стабільно, літо стане холодніше на 5-7 градусів, і температура буде холоднішою на 10-15 градусів на всій планеті, окрім різних регіонів, які у нас стануть ще жарчими, але ми зараз розглядаємо саме Євразію. Євразія у нас, то буде вже нижче, там жарче, тропічні, субтропічні будуть пояси, будуть зміщуватися, будуть змінюватися, але ми зараз говоримо про ті пояси, де живуть наші підписники. І ось ми отримали коментарі про погоду, коли виставили на осінні місяці, що немає підтвердження прогнозу погоди якраз того, що ми даємо для західних, північних областей України, для Білорусі і для багатьох регіонів азіатської частини Євразії. Тому дуже важливо зараз нагадати вам, що після зміщення магнітного полюса у нас будуть нові кліматичні пояси. Кліматичні зміни, вони дуже важливі і вони не залежать від того, що хтось хоче чи не хоче. Це Земля проходить ці періоди і для неї, а ми вже з вами в прицепі. Отже, в нас є, бачите, перший кліматичний пояс в Євразії, так щоб ви бачили, в географію, надіюсь, ми вчили всі з вами, це Євразія. Другий кліматичний пояс, в який входить, до речі, і Білорусія, і багато регіонів Росії. Третій кліматичний пояс – це у нас, бачите, да, європейська частина дуже буде прохолодна, північна. І далі у нас третій пояс, в який входять якраз північні та західні області України, там, де в цьому році досить прохолодно, дощі і так і не було літа.
І воно майже й не буде, але зараз ми з вами розглянемо карти всі і будемо знати, що далі нас чекає. Хочу показати той регіон, в якому ми живемо. Ми живемо на півдні України, це південно-західна частина. І у нас дуже жарка, спекотна, суха погода, хоча з'являються інколи дощі. І в минулому році, вже восени, ми вперше бачили стільки, так багато опадів, і дощі перепадали, перепадали і дуже гарно зволожили землю. І це, до речі, спасло землю і рослини. Хоча дуже зараз спекотно. Коли я записую це відео, на вулиці в тіні 33 градуси, навіть трошечки більше. Отже, зараз дуже спекотно, і ми вже в це літо так піджарилися, підсмажилися, що вже хочеться трошечки, щоб прохолодніше було. Але коли дивишся прогноз погоди на осінь, то думаєш, що треба ще погрітися, тому що друга половина серпня буде нам давати уже особливе завершення, прохолодну погоду, і ми будемо згадувати з вами ці жаркі дні. Отже, давайте розглянемо ту погоду, яку ми прогнозуємо. Ми в основному бачимо, що це відігрується західна астрологія ось на ці регіони. Отже, давайте будемо дивитися. І так, вересень у нас, ми вже окремо дивилися, ось вересень. Нагадаємо, у нас відповідають за погоду три планети. Ось вони: Марс, Венера та Меркурій. Перша половина вересня, ось вона така. Перша половина, тут Венера буде давати тепло, Меркурій на початку місяця знак стихії вогню. Але Сонце у нас в Діві, це знак Землі. Далі в Діві буде Венера після 19-го, і в Діві Меркурій. Буквально починається місяць ще теплими днями, а потім Діва. Меркурій в Діві – це теж у нас прохолодні періоди, можливі заморозки. І бачите, у нас тепла дуже мало, зате дуже багато стихії землі, яка дає холод. Це у нас вересень. Ми спочатку розглянемо західну астрологію. По західній астрології наступний місяць – це жовтень. Ми теж з вами вже розглядали. І тут у нас, дивіться, три планети, які відповідають за погоду: Марс, Венера та Меркурій. Вони знаходяться теж Венера в Діві, це знак стихії землі. І Марс та Меркурій більше часу знаходяться в знаці стихії води. Тільки в кінці місяця Меркурій перейде у знак стихії вогню. Отже, у нас жовтень буде досить прохолодний місяць, і тут особливо тепла не чекаємо. І ось так у нас ще виглядає Зараз, щоб видно було все, виглядає у нас листопад. Так, тут уже бабиного літа буде багато, особливо та і початок місяця, і в кінці місяця. Тут Марс, як бачите, в Стрільці, Венера в Терезах, а потім в Скорпіоні, і Меркурій в Стрільці, а потім перейде в Скорпіон. Отже, тут у нас все-таки більш-менш буде тепло. Але це вже тепло листопадове, воно не таке вже й тепло, тут уже нічого не залишається після оцих прохолодних періодів у жовтні та у вересні. Це у нас західна астрологія, і як бачимо, у нас більше всього в нашому регіоні програється саме західна астрологія. Ми будемо аналізувати ще літо, і ви побачите, як працюють ці прогнози погоди на регіони і як вони нам формують погоду. А це у нас прогноз по ведичній астрології. Це якраз той прогноз, який більше підходить для тих, хто все літо був у холоді. І тільки в кінці серпня починаються там більш-менш теплі дні. Але це вже дні, коли не дають вони для того, щоб росли рослини, щоб вони формували врожай, тому що все літо було прохолодним та вологим. І це не дуже добрий період для вирощування рослин. Отже, вже у вересні можна буде трошечки прогрітися, але це недовго і не дуже великий період цього, тому що у нас, дивіться, окрім стихії вогню, у нас Меркурій буде в Леві до середини місяця, потім Лев буде, Венера в Леві теж буде, але у нас є Марс в Діві, а це завжди прохолодні періоди, це заморозки. І заморозки Меркурій теж, друга половина теж заморозки, та ще й Сонце в Діві. Тобто вересень буде такий і заморозки, і тепло, і от буде така погода скакуча, я би так її назвала. Але уже у жовтні місяці, на жаль, тут уже встановлюється холодна, прохолодна погода. І так, Марс і Меркурій, ось вони, три планети, які відповідають за погоду. Венера тільки на початку місяця буде в знаці Лев, ще буде трошечки тепла, яке буде з вересня йти. А потім подивіться, скільки у нас знаку стихії Землі. Нагадаю, знак стихії Землі дає нам заморозки. Холодна земля. Марс в Терезах, а Меркурій спочатку в Діві і теж в Терезах, і в Скорпіоні. Тобто, як бачите, у нас тепла немає у жовтні. Жовтень і по одному гороскопу, по західній астрології, і по ведичній холодний місяць, досить холодний місяць. Тут вітер, тут холодно, і в кінці місяця та ще й будуть опади.
Ну і ми з вами вже розглянули період листопада, як бачимо, тут зовсім немає тепла саме для тих регіонів, про які ми починали. Тобто перші кліматичні пояси – це ті пояси, які знаходяться, ось вони тут. Зараз ми отак картинку зробимо. Це погода саме для цих кліматичних поясів. Як бачите, теж прохолодно і з великою кількістю опадів і вітру. Отже, ми з вами розглянули зараз по західній по ведичній астрології прогноз погоди на осінь. Як бачимо, жовтень місяць і по західній, і по ведичній астрології він холодний. І вересень теж там будуть періоди, коли будуть заморозки. І у листопаді, як бачите, по західній там теплі періоди, але ось листопад для цих от нових кліматичних зон теж буде прохолодний та ще й з опадами. Буде продовжуватися ця тенденція. А тенденція, нагадаю, почалася в цьому році, в 25-му, і буде продовжуватися до 94-го року. Кліматичні зміни, вони обов'язково будуть продовжуватися, незалежно від того, хтось хоче чи не хоче цього. Тому що Земля переходить у нову епоху, і дуже багато різних подій буде далі проходити і проходять далі зараз. Тому наша задача з вами зараз зробити якомога більше заготівель на зиму, щоб зима була для нас спокійною і стабільною. Якщо це можна так назвати стабільністю, тому що і зима буде дуже цікавою. Ну що ж, на цьому ми завершуємо аналіз погоди на осінь 2025 року. Він дуже цікавий і не такий, як були аналізи раніше в минулі роки. Тому що з 25-го року саме почався дуже важливий період. Період переходу планети в іншу реальність, де зовсім інші кліматичні пояси працюють і працюють нові, якраз нові погодні умови. На все добре, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.